Всім привіт! Сьогодні у нас буде на розпаковці ось такий бокс. Не знаю, від якої фірми. Я його знайшов на просторах інтернету. Зараз будемо дивитися, що там всередині. Навіть не знаю, що це за Flame. Там на картинці в описі теж нічого не було. Окей, добре, давайте відкривати. Що ж там? Так, ручка у нас іде зразу. Ну, така. В принципі, ну, юзати можна, але на постійній основі у мене є покраще. Окей, запускалка. Вона не працює. Флеймовська. Да. Ну окей, може якось її полагоджу. І саме цікаве у нас тут Beyblade. Як бачимо, тут у нас їх нормально так. Так, окей, дивіться, який у нас тут Рафаель, о. Від Flame. Деталі. Це беушні Beyblade. Так, здається, деталі правильні, якщо я не помиляюся, правильні. Функція працює. Потім буду запускати, подивимося. Здається, все правильно. Окей. Ну, прикольні, мені подобається. Жаль, що без наліпок, але в принципі. Типу, ну нормально. Можна і без наліпок. Окей. Що там у нас? Фафнір. Не резиновий, Flame. Да. Точно Flame. Якщо ні, якщо ви думаєте інакше, то скажіть в коментарях, мені буде цікаво подивитися на коментарі. Окей, дивіться, значить, це у нас тут правильно. Диск. Драйвер. Окей. Здається, все правильно. Прикольно, мені подобається. Вліво все як треба. Але не резиновий. Ну, але ж це ж Flame. Окей. Ахілес. Так, що це тут у нас? Ага. Це я не знаю навіть, яка фірма. Може Flame, може MQ. Але точно не SB. У мене є SB, а точно не такий. Неправильний цей. Це у нас від Dead Phoenix, якщо не помиляюсь. Так, а може і ні. Це у нас. Ну, але зовні гарний. Окей. Але це від Imperial Fornesa, здається. Форнеуса, да. Ну, в принципі, можна юзати. Так, це у нас Геліус. Геліос, не пам'ятаю. Так, що у нас тут деталі?
Здається. Да, все правильно, все правильно. Це у нас теж Flame вліво. Це Flame. Так. Окей. Хорошо. В принципі, нормально. Прикольний, дуже гарний зовні. Але це беушні Beyblade. Окей. Так, це його. Якщо це ж його брат, це Гіперіон. Якщо ні, може я сплутав, то виправте мене в коментарях. Я подивлюся. Так, теж Flame. Деталі правильні, здається. Да. Вправо. Да. Прикольно. Гарний, до речі. Що до нас ще? Зламаний. Ой, як його, Вайврон. Але дивіться, здається, він правильний, да? Цей, як його, драйвер. До речі, це від Ахіллеса можна зразу поставити, щоб мені не муляло очі. Оп. Все, ну хоча б трошки. Так. У нас що ми бачимо? Він поломаний. Тут має бути ще обід такий, я пам'ятаю. От туди. Але оця штука у нас є. Її, в принципі, її ж можна десь ставити. Да. Ну, не знаю. Я йому сюди ті поставлю. Окей. Я подивлюся, що може не можна битися, хто його зна. Може він навіть краще, ніж <laughs> оригінал. Так. Екскаліус. Екскалібур. Меч він працює. Да, працює. Він рухається. А чи фіксується? Я не знаю чого, але от в такому висунутому положенні він не фіксується в мене ні на яких. Типу, прям, щоб. Хоча? Не знаю. Але працює функція від цього Реквієма або Imperial Fornesa диск. І драйвер у нас правильний, це радує. Окей. Прикольний, мені подобається, що меч в нього прям такий відсвічує. Прикольно. Хорошо, що у нас ще? Роктавор. Вау. Гарний. Функція в нього працююча. Окей. Щелчки в нього. Воно розбирається, окей. Так, тут правильно. Диск правильний, здається.
І це теж правильно. Да. Ну, драйвер, да. Окей, може там колір відрізняється, але я не в курсі. Добре, і це у нас все правильно. Класний, мені подобається. Такий низенький і важкий, як треба. Окей. Далі в нас іде. Вау. Це ж. Дивіться, в нього тут нема резини. Я не пам'ятаю, здається, на цих. Але дивіться, є ця от штука. На флеймах була резина, ні? Чи не було? Бо я пам'ятаю, що я дивився, там була резина, але це. Може, це не флейм. Не знаю навіть. Просто він ще без наліпок. Так, окей. Ну, не знаю. Дивіться, на нього тут 4 режими. Тут на драйверу. О, блін, як воно тяжко. Такий. Такий. Тут мала бути резина? Ні. І, да. І, блін, як воно тяжко. Я не можу дістати. Ну, коротше, там, да, там ще оцей з шариком, якщо ви бачите, да. Добре, що у нас диск? Здається, правильний. Да? Да. Я не А ще в когось такий був диск, да, дивіться, Роктавора. Блін, треба буде чекнути, може, неправильний. Так. Чорний. А чи працює функція? Не знаю. Ану. Ану, зараз. Так, тут чогось не працює функція. Чогось я не можу перемкнути, воно або заклинило, або що. Або може треба цю штуку сказати, але теж вона не працює чогось. Не знаю, в чому проблема. Тому ставиться він тільки отак. Але ж там воно має бути працювати взагалі і так, і так, я не знаю, щось треба глянути потім. Якщо що, то напишіть мені в коментарях, буде цікаво почитати. Окей, так, хорошо. І, в принципі, я ще, звісно, не знаю, як він там в боях, але отак то зовні він гарний. Не знаю, я б ще на цього хотів подивитися, бо було б дуже класно. Не знаю. Окей. Це він пишеться вправо, до речі. І диск. Це у нас від Voltraeka. L9 чи як там. Не знаю, нема Voltraeka. <laughs> Це у нас все, що тут є. Бокс такий хороший. Там може ще щось, не знаю. Ні, нічого нема. Окей.
Це нам більше поки що не треба. Такий диск. Може був, не стало. Ну, така у нас купа бейблейдів і ще трошки цього. Ну що, давайте зараз трошки поробимо битви. Давайте між цим і цим. Зараз я дістану арену. Так, от наша арена. Вона трошки не в стані, але в принципі свою функцію виконує, тому окей. І, до речі, можете в коментарях мені підсказати, де ви замовляли арени і яку, бо мені реально треба. Це від ТД. І вона вже трошки, да, покоцана. Мені треба ще якусь купити. Буду дуже радий, якщо ви напишете, бо мені реально треба. Окей, давайте, знаєте, як хочеться цього Геліоса проти Гіперіона. Цікаво, що буде. Зараз у нас буде битва. Запускаю такою запускалочкою від Екскаліуса останнього. Дуже класної Takara Tomy. Щас ми будемо. Так, і від Беліала запускалка Takara Tomy теж. Окей, давайте. 3, 2, 1. Жорстока битва. Оу, shit. Дивіться, значить, у нас Гіперіон виграв. Давайте, може, ще одну зробимо просто на перевірку, чи справді так все. Оу. Геліос знову виграв, вибивши його з рингу, я в шоці. Ну, ні, ну звісно, можна ще раз, типу, щоб вони вилітали назад в арену, але так, я думаю, чесніше буде, чи що. Окей, тобто у нас Геліос сильніше виходить. Але як на мене, вони обидва по-своєму хороші. Добре, давайте далі. Кого там? От мені хочеться Рафаеля проти когось такого. О! Давайте проти Рактовора, чи ні? Давайте проти нього. Я знаю, проти кого Рактовора. А зараз згадайте в коментарях, проти кого я хочу його зараз зразити. Зараз подивимося. Там Роктавор проти кого, подумайте. Так, давайте. Значить, Спрайзен, тільки в праву сторону, не знаю, чого так. І Рафаель. Давайте подивимося, що буде. Вони всі, до речі, в праву сторону. Значить, Рафаель. 3, 2, 1. У нас витривалий Рафаель. І його. Воу. Його функція працює, до речі. Активно.
І виграє Рафаель. Окей. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте поставимо на інший режим. Оцей от з кулею. Та як воно перемикається? Якось воно, мені здається, легше перемикається. От так, все. Давайте, значить, проти Рафаеля зараз буде. Так, добре, давайте ще раз. Рафаель. До речі, у нього ж теж тут міняється. Давайте йому поставимо. О, працює, да. Давайте такий йому поставимо, типу, високий. Давайте 3, 2, 1. А, він трошки змінився. Вау. Ого. Трошки нестабільний, до речі. Але Рафаель нас знову виграє. Ну, це судьба просто. <laughs> Добре, значить, щелчки трошки познімало. Так, окей, тоді виграв нас Рафаель. Давайте далі. Знаєте, вгадали, хто? Проти Фафніра. Це буде легендарно. Так, давай, 3, 2, 1. І... Йоу. Я в шоці, ви бачили? Я в шоці. Капець. Що робити? Ну давайте. Давайте ще раз. Давайте 3, 2, 1. Йоу. Знову. Знову вибив з арени. Просто. Давайте тоді ще раз тільки його першим. Ну, я не знаю просто ще як можна. Давайте. 3, 2, 1. І Роктавора. Ай-яма. Так, як бачимо, Роктавор атакує. Але там що той, що той. А ну, Фафнір розкручується чи ні? Мені здається, що ні. А, ладно, в принципі. О, Роктавор виграв, Роктавор виграв. Я в шоці. Це просто навіть не важливо, коли ти його запускаєш. Роктавор знову виграв. Давайте, може, ще одну битву зараз буде. Давайте знову запустимо Роктавора першим. Якщо знову виб'є, то я вже не знаю. О, нормально. Напевно, я погано запускав. Ви бачите, ви бачите? Навіть жорстче, ніж тоді було, дивіться, як вони.
Вау. І що, хто виграє? Нічия? Я в шоці. Ну, коротше, що сказати? Мені здається, що Роктавор все-таки сильніше, бо він перемагав весь час. Але Фафнір, якщо буде резина, то він реально буде класний. Я може якось закажу Takara Tomy Фафніра. Такого от, то, блін, це буде круто. Так, і що тут у нас ще залишається? У нас залишається ще три Beyblade. Такі от. Я не знаю, можна ще цього <laughs> проти когось. Давайте. Блін, ну хто це у нас виходить? Давайте проти цього. Може, давайте. Да, давайте проти цього. Типу. Окей. Йоу. Ого. Вау, та ви що, він виграв. Ну, в принципі, не дивно, бо у нього такий драйвер. Це, знаєте, схоже на драйвер, як Сутанг у другому сезоні. Я точно не знаю, який цього драйвера Вайвера. Ну, але прикольно, давайте ще одну битву, щоб точно знати. І. Опа. Йо, нічого собі. Тільки погляньте, що відбувається. Як він віддестабілізувався, буцімто у нього щось відламалося, таке відчуття. Ого. Гіперіон виграв, тобто тут залежить від того. Я в шоці. Давайте ще одну. Ви бачили таке колись? Та давайте 3, 2, 1. Опа. Його. Таке відчуття, що Гіперіон програє. Подивіться, зараз втрачає всю свою силу. Або. Та, ну не знаю, слухайте. Вони рівні між собою, але вважаючи ще те, що в нього нема цього обода, те, що в нього тут обода цього нема, то важко сказати, але як бачите. Я напевно куплю такого Flame і подивлюся на нього обзор. Що ж, я можу сказати, вони рівні між собою. Давайте на останок запустимо оці два. Проти одне одного. 3, 2, 1. Ого!
Ого! Ви це бачили? Я в шоці. Це просто. Його розбили. О, дивіться, тут що зламалося. Жесть. Або це не зламалося, не знаю. Ну слухайте, ну я. <laughs> Можна ще одну, давайте ще одну подивимося, що буде. У нього, до речі, драйвер такий от, тут нема шарика, тобто. Йоу. Ахілес виграв. Ну що можу сказати? Але все-таки здається, що цей сильніше, хоча він програв зараз, да. Але в якомусь сенсі він сильніше. Ну, але Ахілес дає Ахілес. Що ж, на цьому все. Дякую вам велике за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.